Привіт усім! Ви на каналі Сонячна Черкащина. Подавав уже їсти свинкам. Що поросятка займаються своїм. Це ось самі останні, що привела свиноматка. У нас сьогодні йде дощ, трошки наче притих, але з утра такий був хороший. Вирішив зробити невеликий обзорчик. Ось цим поросяткам уже місяць у нас і два дні. Сьогодні вирішили покаструвати, бо вже далі погода показує хороша, так що на роботі більше всього почнеться посівна через недільку. Будемо готуватись, навірно. Ось цю свинку теж ми вже перегнали з тих станків. Поросятка вже потроху їдять. Ну, їдять, поки ще їм не робили. Комбікорм їдять те, що їсть мамка. Ну, почувають себе вони доволі непогано, наче все хорошо, поки проходить. Ну, а цю ось ждем. Сьогодні в неї вчора був, в принципі, срок. Ну, день-два туди-сюди, може, не так записали. Того, що парував два дні, коли схватила, невідомо. Так що ждем сьогодні опорос, в принципі, бо завтра вже на роботі, то дружина буде сама. Да, Машуня? Да. Е, і цим теж непогано, вони під лампочкою відпочивають. Ті трошки смокчуть. Ну, кожний займається своїм. Так що ждем кума, покажемо вам трохи кастрацію. Не знаю, чи YouTube пропусте, чи забане. Через дві недільки ці свинки вже, ці поросятка вже підуть на продаж. Так що послі... останній час ми вже каструємо їх вдома. Люди беруть одні й ті самі, ті додаються. Ну, більшість бажає, щоб брати кастрованих. Так що кум гарантію дає, каже, кому не цей, щоб не бігати мені потім по селу кастрірувати їх. То каже, давай лучше вже будемо каструвати у тебе. Так що таке. Так, ось кум готове свої причандалля. Уже підійшов. Ну, а в нас дощ шпаре як з відра.
Ну, все одно ми під навісиком будемо зараз робити, так що сюди даю дружині телефончик, а сам іду по поросяток.
Дай я людям розкажу, як правильно треба.
Розказуй.
Як правильно треба каструвати кабанчиків. По старинке, по совдеповському методу. Як в книжці написано. Чим я кастрирую? Скальпель обичний.
По совдеповському методу.
По совдеповському, це дев'яносто четвертий рік.
Скальпель, <laughs> скальпель обичний.
Як хірург мене вчив каструвати, так і є.
А що, тоді теж скальпелі були?
Дотики були желізні. Да. Нитка, обична нитка, та, що ботинки шиють, я його в йод замочую. І плюс присипочка, і плюс вата. Є два методи кастрування кабанчиків. Закритий і відкритий. Закритий. Це коли ми розрізаємо мошоночку, виложуємо, витягуємо яйце в оболочку. Ну ладно. Зараз я покажу, як я делаю
На практиці.
на практиці. Скальпель продезінфіковано. Провіряємо, чи два яйця, чи не два яйця. Безіменним пальцем посерединки.
Подожди, не видно з цієї сторони.
Безіменним пальцем посерединки. Раз, два яйця видно. Ми його не бриємо, бо нема що брить. Йодом змочуємо, безім'янним під низ, тут видавлюємо і мошоночку ріжемо. Раз. І яйце вискакує. Це, виходить, відкритий метод. Раз. І вискочило. Піднімаємо яєчко. Є. Бреше, наверное, да? Є два канатика. Один, один кровоносний, один сперматозоїдний. Беремо ниточку і перев'язуємо канатики. І кров'яний, і... Держиш? І другий, да. Хтось скаже, що ну це морока. Ну, нічого страшного. Це морока хороша. Безопасна. І контрольний. Хопа. Беремо следующу ниточку.
Перекидаємо, перев'язуємо. Раз, держимо, бо кричить. Перев'язуємо другий раз. Так же само наверняка обрабатуємо ще три рази, на всякий случай. Потім беремо лезвійка і відрізаємо на сантиметр від курти. Хоп. Хоп. Попусти трошки. Все. Тепер оце сукровицю, та яка вискочила кров, кров трошки ми її тако підтираємо. Беремо чистеньку ватку. Те, що в нас осталося, вимокаємо і присипкою засипаємо. Трошки всередину в ранку туди, щоб ні в якому разі йодом не заливати. Ні в якому разі. Все, кабанчик готовий до поміщення в станок. Все. А, можна?
Мазни.
Опа! Вперед. Так що це в мене такий метод. Таким я методом займаюся вже давно. І мені цей метод найкраще подобається. І от
Ну, а, сух, а сухий це як?
відкритий метод, це коли ми роз...
Чи закрит, закритий, ти казав, да?
Закритий метод, це коли ми оболо... вирізаємо яйце, але оболочку оставляємо. І потім перев'язуємо, накидаємо лігатуру прошивну. Ну, ми такого, звісно, не робимо. І відкритий метод, це ми цю, коли цю оболочку вирізаємо, і остається два канатика. Спер... І там, де йде сперматозоїди, і там, де йде кров'яничка. Я просто опускаю цю нижче оболочку, оболочку розрізаю і все.
А, то есть ти ще розрізаєш оту що, оболочку, що ти одрізав, розрізаєш, а тільки виймаєш яйце оттуда, чи як?
Витягую яйце і перев'язую ці два канатика. Одрізаю.
Їх уже кілограм по тринадцять є.
Я щось так. Ото, малі-малі казав, вже не вдержиш.
Ну ми ж легеньких путів не іщемо. Ми тільки... Нам треба такі, щоб вже було кілограм під двадцять, під тридцять.
Щоб почувствував, що кастрирує.
Ну то ж в руках сила є чи немає?
Все, все як ти любиш, Валера.
Ножки трошки так раз, чик.
Вже немає ні сили.
Дивіться, раз, чик. Два яйця, два яйця.
Що ж диви, один держить, не вдвох, як обично.
Ну тоді ми вдвох держали, звісно. Вдвох держали. Хоп. Це відкритий метод.
Кума, звісно, сили нема в руках.
Ні, ну це я розумію, подожди. А як можна вирізати, щоб оставити оболонку? Я щось нічого не розумію.
Треба легесенько, легесенько, щоб вона осталася. Оце ця оболоночка, це вона остається. Це ту, цю оболоночку треба оставити.
Ага.
Ну, це...
В общем, це вже хірургія буде, да?
Да. І є такий метод на відкручування. Пальці заложують між кров'яною канатиком і кров'яним кан- канатиком і, спер... і, і канатик там іде сперматозоїди. І потім одрізають. Ну, хоча, звісно, в принципі, ще культю можна обрізати і йодом замочувати. Ну, ну, такого, як на практиці я таке не роблю.
Ту-ту-ру-ту. Так, треба було снідати, не тільки каву пити.
Та снідать. Треба, як я казав, тиждень назад їх каструвати.
Люди скажуть, отож, то треба в три дня каструвати. Питань немає. Нова технологія. Опа. Це ми тако трошки обтираємо те, що воно там щось нападало. І ні в якому разі йодом не заливати.
Бо я показують, що заливають і йодом.
Буває таке, що обрізають повністю. Ну, не вірте цьому, це все.
Да, ви слухайте спеціаліста з тридцятилітнім досвідом.
Так, ну всіх знімати не будемо, так процес і проходить до краю.
Все по старіночки, по-старому. Нічого ми не видумуємо. Щипців у нас немає, щоб купити грошей. Хоча все в процесі, правильно?
А щипці це що таке?
Ну, як щипцями то кусають, я дивлюся по відікам, кусають яйце, яйце раз, другою стороною якось і обрізають.
А, щось таке Віталя пок... Віт- Валерочка, як ти научишся таке робити, ми тобі щипці купимо.
Ну, це треба мені їхати або в Данію, або куди там їхати. А куди зараз поїдеш?
<laughs> Отож, так що по старінці знаю.
Або свині каструвати, або свині різати. Кабанчики покастрировані. Люблю я їх. Такі маленькі, красиві. Всі нормальні. Сутровиця должна побігти, нічого страшного. Всі живенькі. Да, пацан?
А, да, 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 да. Я тебе не трогаю. Ні, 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 ні. Що я хотів ще сказати на додачу, що іменно такий метод, ну це я ще раз повторююся, іменно по старінки. Він мені саме краще понравився. Тому що коли в колгоспі працював і робили ми відкритим методом кастрування на відрив. Ну, одне діло, допустимо, колгосп, одне діло вдома. Не дай Бог що, тут таке діло. В колгоспі, чи у колгоспі, наоборот, я перепрошую. У колгоспі кров потекла, там здохло, не здохло, по барабану. А в домашніх умовах краще, звісно, каструвати отаким методом. Да, може він трошки непрактичний для когось буде, може він трошки неусовершенствований. Но коли, допустимо, я в одних людей кастрував, і кажуть мені люди, купили мені нитки. Оце нитки чіткі, все красиво. Перев'язав, канатики порвалися, перерізав. Нитка осталася в руках, а канатики ушли. І пішла кровотеча. І як ви думаєте, як мені дивитися цим, цим людям, і канатика не достану, тому що він вже заліз уже ж глибоко в мошонку. І отак, і так півдня просидів і пропереживав. Ну да, понятно, що і ту кров витягував оттуда опять присипкою, опять кров витягував, опять присипкою. Ну, все стало нормально. Що я хочу сказати, що саме краще перев'язувати. В трьохденний термін питань немає, може нова технологія, все може бути. Ну, кінцевий результат, як там воно далі проходить процес іменно
Заживлення.
заживлення цих ран і все остальне. В будь-якому случае воно должно напухнути. В будь-якому случае. Є хто може сказати, що нитки там загнояться, перегнояться, там туди. Це все брехня. Нікому не вірте. Я ж кажу, сорок років каструю, так що такого ще випадків таких не було.
Та тридцять, не сорок.
Чого ж?
То посчитав вже сорок.
А, тридцять, да, тридцять, тридцять.
А, тридцять таки ж, кум, да, сорок дев'ять мінус дев'ятнадцять.
Ти не...
Я вже старію трошки, да.
Ми ж однакові.
Да, тридцять.
тридцять.
Так що, і, як сказати, кожен тиждень, ну, два-три це гарантія. Ну, хай одне. Буває одне в тиждень, буває в місяць штук шість-сім, да, отак. І на протязі цього року, скільки я проживаю, так що...
Да. Ось ось сьогодні тільки себе.
Да, сьогодні тільки семеро ось. Так що я говорю, що оцей метод, да, він виходить разом із відкритим, разом із закритим. Да, там треба прошивну лігатуру накидати, я просто перев'язую. Трошки більше вузлів на перехватку, ну нічого страшного, все чітко. Все працює. Свині довольні, улибаються, молоко п'ють.
Ось іще наші одні поросятка переїхали з-під лампочки.
Теж їм не повезло в житті, тому що в цю, цей загончик перегнали наша ось п'ята свиноматочка, має буквально сьогодні-завтра пороситься. Тому її перегнали в загон тут, де є в нас будиночок, включили лампочку на всяк случай, якщо теж прозіваємо. Ця свиня в нас не первістка, то будемо сподіватися, що, дай Бог, може розродиться сама. Ну і на цьому поки що будемо прощатися. Всім щастя, миру і добра.